Так, ви пишіть і займайтеся своєю справою. Ми не сваримося, ми просто констатуємо факт. Що почекайте? Поясніть мені, що почекайте.
Що, давайте ми зробимо вигляд, що ви закрили очі, і вам покажемо, що буде з цим. Ні, так я або, або, або щось робіть, пишіть, заходьте до нас, а ви стоїте, що знаєте, ви шайка петухов стоїте.
Ні, так ви...
Наша вона вам та компанія, я не розумію. Так а вас для чого туди? Добрий день. Да, це ми вас. Так. Віталій, Віталій.
Там у вас сейчас поразлетаются бумаги, наверное, за вітром.
<laughs> Вже пофіг, да? Згоріла хата, гори й сарай, да? <laughs> Вже пофіг на бумаги.
Ой, боже, боже.
Вимагали, вони, вони просто собирались зайти на нашу територію.
Так, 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 ми, ми намагалися прийти, щось там вже.
Може, ми намагались прийти кудись.
Да, ми, ми може, проникнути в нього намагалися хтось. Він нас спутав, бля.
Вони єлі одмили.
Оце воно зараз оце все пече.
Там од нього такий.
Оце, ви бачите, все слідилося, все, все. І там ще далі, там ще два чоловіка є, просто до них просто пішов. А оце зараз там десь скоро ще їде, то от воно це все, що бачите, Ні, це все зараз заїжджає.
Там опік не може
А це ж вона просто вона приїхала сюди, а ну, не
Та що було? Ми приїхали ще сюди до цього.
Запросили поліцейські зробити, з'їздити до поліції, до медичного закладу, зробити освідування на стан сп'яніння. Звісно, що я не відмовляюся. Не знаю, як та сторона, яка щойно на нас здійснила напад, але менше з тим. Зараз вже їдемо до медицинського закладу, будемо проходити освідування. Ну давай, я, я прийду до вас.
Сідай спереду тоді.
В лікарню останусь. Кажи. Ми їдемо в лікарню. В лікарню. І там вже будемо виходити з ефіру, бо тут ефір трохи кривий, бо інтернет. Я однозначно цю ситуацію не відпущу, тому що таке в двадцять третьому році, коли йде масштабна війна, щоб якийсь бик е, кидався на людей, е, Ну, е, він явний неадекват, е, є підозра, що в нього якісь психічні розлади. Е, Однозначно, я не лікар, хай це встановлюють відповідні спеціалісти, це особиста моя думка. Е, За це е, всі винуваті мають про- понести кримінальне, е, кримінальну відповідальність. І крім того, написана заява щодо встановлення тут захоплення, самовільне захоплення узбережжя річки Тікич, як я і не, як я і обіцяв. Е, Зараз розбива- розбираємося з наявними документами, будемо подавати до е, відповідних органів. Поки не буду відкривати всі карти, разом сила, ми продовжуємо далі.